А тепер я поставив машину, я ходжу з гаража, вода йде.
Що воно? Якби воно коштувало хоч сто євро, ой, сто доларів, ні?
Угу.
А так воно буде двадцять коштувати. Ой. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Як життя?
Та потихеньку. Щось електрика нема, то я, певно, до вас трошки вкраду електрик.
А чого ж не підключаєте?
Я зараз підключу, болгаркою трохи порию тут.
А?
Болгаркою трошки попрацюю.
Будь ласка.
Ну.
Я включу.
Добре. Та я, та я сам включу.
Вчора не було включено, а бачу вечором в гаражі, що, що там світиться у вас?
А я маю акумуляторний. Світло. Ну і тільки передітися, то я включаю таке.
А, бо тут не включав, бачу.
Бо щось. Ні-ні, не включав, бо щось дуже.
То все, то я включаю.
Добре. Ой. Так, що там? До роботи.
Підключення пройшло успішно.
Супер. <laughs> Потім рахунок мені скажете.
Як доповідають, підключення пройшло успішно.
<laughs> Як там? Плюс-плюс.
Так, плюс на мінус.
Ну.